шістнадцятого та сімнадцятого березня у Червоноградському палаці спорту відбувся турнір із греко-римської боротьби, присвячений пам'яті тренера дитячо-юнацької спортивної школи «Шахтар» Анатолія Коровченка. Участь у змаганнях взяли юнаки двохтисячного — дві тисячі четвертого років народження із Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Закарпатської та Вінницької областей. Поєдинки на татамі були напруженими і цікавими. Молоді спортсмени проявляли досить високий рівень майстерності та волю до перемоги. Після закінчення церемонії нагородження переможців та призерів враженнями від турніру із кореспондентами телестудії «BuzhNET» поділився суддя національної категорії, директор Виноградівської дитячої юнацької спортивної школи Іван Боршош.
Ну, враження від турніру залишилися дуже приємні, тому що хлопці і юнаки приїхали з багатьох міст і областей України і показали дуже хорошу змістовну боротьбу. Я думаю, що якщо так буде і надалі, і традиційний цей буде турнір, він буде чим, чим далі, тим краще. В цьому турнірі приймали участь діти двохтисячного року і молодші. І я вам скажу, що дуже, дуже цікаві були поєдинки, і деякі діти навіть були молодші, і вони показали дуже хорошу і якісну боротьбу. І мож, можна сказати, що багато тренерів і багато дітей показали хорошу техніку. Це приємно. Ну, я би не сказав, що боротьба – це затратний вид спорту, але це приємно, що є такі батьки, що приводять дітей. І, на жаль, ми не можемо тепер брати таких дітей, якби відбір робити, а беремо до себе таких дітей, які, яких батьки приводять. І ми стараємося з них робити в першу чергу хороших людей, хороших спортсменів. Ну і якщо виходить, зробити з них відповідних, і щоб потім був результат.
Організатор турніру із греко-римської боротьби пам'яті Анатолія Коровченка, тренер ДЮСШ «Шахтар» Володимир Худолей розповів кореспондентам телестудії «BuzhNET» про підсумки змагань, а також подякував тим людям, які допомогли провести захід на високому рівні.
Турнір відбувся завдяки спонсорам міста Червонограда. Я щиро їм вдячний. Це Родіон Ігорович Міллер, Василишин Анатолій, Овсянніков Ігор і багато інших, які прилучилися і пішли на зустріч і допомогли нам в організації цього турніру. Так само допомагали мені і мої бувші учні, бувші учні Анатолія Сергійовича Коровченка, і загальними зусиллями ми цей турнір провели. На турнір приїхали Незважаючи на зимову снігову віхолу, приїхало шість команд. Це команди Виноградово Закарпатської області, Тернополя, Львова, Болехова, Вінниці і команда міста Червонограда. Чемпіонами у нас стали вагові категорії до двадцяти шести кілограмів Левандівський Артур, дві тисячі четвертого року наймолодший учасник турніру, і вісімдесят п'ять кілограмів Пацула Віктор. Другі місця посіли Лаганяк Олег, Тиховський, Тарас, Нижчий, Сергій. Ну і треті місця, я вже не буду наголошувати, багато третіх місць. Найсильніша з команд була це команда міста Тернополя. Але всі команди, що приїхали, будемо казати, слабенькими не були, тому що у всіх командах є і призери, і чемпіони. Не було такого, що одна команда вирізняється. Тобто всі команди виступали практично рівно, але найсильніша команда – це дійсно була команда міста Тернополя.